Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває дев'ятсот двадцять дев'ятий день війни. За минулу добу було завдано двісті п'ятдесят дев'ять ударів по території Сумської області. Загалом сорок п'ять населених пунктів піддавалися обстрілам з різних видів зброї. Внаслідок ударів отримали поранення три особи, в тому числі одна неповнолітня. Зруйновано магазин, пошкоджено дев'ятнадцять приватних житлових будинків, будівлю школи, будинок культури, господарчу споруду, гараж та чотири легкових автомобілі. Армія Російської Федерації завдала майже три тисячі ударів по лінії фронту та житловому сектору. Ворог обстріляв тринадцять населених пунктів Донеччини. Пошкоджено шістдесят два цивільних об'єкти, п'ятдесят один житловий будинок, цех, господарські споруди, автомобілі, критичну інфраструктуру. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.